Його театр перетворився на бомбосховище. А він, дріммейкер київського ProEnglish Theater, став директором цього бомбосховища. Але сила мистецтва перемогла. Вже 9 квітня була прем'єра нового спектаклю «Book of Sirens». Історія життя театру бомбосховища, коли у Києві вили сирени та падали бомби. Історія, що вразила німців під час літніх гастролей ProEnglish Theater містами країни. Режисера Алекса Боровенського та актрису Анабель Рамірес ми зустріли у Берліні напередодні спектаклю у креативному просторі Art Space in Exile.
24 лютого в ProEnglish Theater малося бути дві репетиції, заняття дитячої групи акторської майстерності і ще щось, уже не пам'ятаю, бо нічого з цього не склалося. Ми ще довго зранку думали, чи проводити заняття, спілкувалися з батьками цих малих, актори кричали, ми приїдемо на репетицію. В кінці кінців ми таки приїхали, але приїхало 6 акторів, 2 режисери, і приїхали ми вже в театр як у бомбосховище. У нас театр так вийшло, він невеличкий, приватний, і за цього він знаходиться в приміщенні напівпідвальному. І колись там офіційно на стіні було написано «бомбосховище». Ми не входимо в список офіційних бомбосховищ, але я думаю, що за часи Другої світової це старий будинок, там щось таке було. І от туди ми приїхали, ми вирішили, що з Києва ми не поїдемо ні в якому разі. І поки ми там стояли на ганку і записували меседжі англійською мовою до всього світу, що Україну бомблять і все, до нас почали приходити сусіди. Бо сусіди там п'ятиповерхові будинки, сусіди ходили туди-сюди, не могли зрозуміти, що робити. І такі, у вас бомбосховище? Я кажу, взагалі-то в нас театр, ну ви заходьте. І на вечір у нас було 24-го 30 людей у нас жило. Прямо в приміщенні театру спали на глядацьких місцях, накривалися тим, чим актори <laughs> реквізитом. Ну, взагалі таке було. То 24-те ми поміняли вектор, ми стали театром бомбосховищем. І так ми прожили весь березень і аж до 10 квітня. Я став директором бомбосховища. Від художнього керівника театру мені треба було займатися там логістикою, як зробити там вбиральню на 30 людей, куди розвозити гуманітарну допомогу, як вивезти людей на вокзали, бо 30 людей у нас було тільки перший тиждень чи другий. Потім стареньких дітей ми змогли вивезти з Києва, і я тут дуже тішусь, це треба було організувати. 26 числа нам почав писати весь театральний світ. Причому самі нас знайшли. Вони побачили, що ми англомовний театр, вони побачили, що ми функціонуємо, і ми почали давати по 6, по 7 інтерв'ю, зум-зустрічей, конференцій, зізвонів з усім артистичним закордонним світом. Ми казали, що це театр, це мистецтво, дайте нам зброю. Ці зв'язки ми і зараз активно використовуємо. ProEnglish уже з'їздив в Іспанію з туром, і зараз ми знаходимося в Німеччині з туром. Тобто зараз у нас за 2 місяці більше артистичної діяльності, ніж за 2 роки. Підходили після вистави глядачі і казали, дякую, ми тепер зрозуміли шкірою, що ви відчуваєте. Бо у нас вистава про бомбосховище, зроблена в бомбосховищі, І вона якби показує тобі бит, як люди зуби чистять, як люди постійно перевіряють свої телефони, як люди відкривають консерви, їх їдять, і весь час відбувається при цьому сюжет. Але ти от фізично шкірою відчуваєш, що це таке. Book of Sirens – вистава в перекладі з англійської «Книга сирен». Ми її поставили в березні цього року, коли жили в театрі бомбосховищі. Перший тиждень ми займалися логістикою. Десь на 10-й день я сів разом з Анабель, акторкою, і сказав: робимо виставу. Робимо виставу отут, поки в нас живуть люди, поки в нас є цей досвід, бо якщо ми не робимо виставу, то хто ми? Ми просто жителі бомбосховища без облич. А все-таки ми актори і ми митці, ми мусимо робити висловлювання, поки ми можемо це робити. І ми цю виставу поставили ночами, бо дні були повністю зайняті логістикою, бомбосховищем, гуманітаркою, всім. І десь з 10-ї вечора ми могли якось робити такі собі умовні репетиції, бо все зайнято скрізь люди. І ми знаходили якісь такі каморки, коридорчики, і в них ми робили ці репетиції. Слава Богу, це моновистава, там Анабель одна акторка, і я режисер, і вдвох ми десь оце знаходили. Репетиції переривались на повідомлення про бомбардування, і от якось вистава так і склалася. У нас не було часу планувати. Ми знайшли текст. Текст у нас був в бібліотеці театру. Це Маркус Зусак, австралійський письменник, книжка «Крадійка книжок». Ми звідти взяли 6 сторінок з усієї книжки і історію Лізель Мемінгер, головної героїні. У нас у бомбосховищі були консерви, ми їх використали у виставі як реквізит, бо не було без чого, і вони почали грати. У нас були книжки, якими ми закладали стіни і вікна, щоб вікна не повилітали від вибуху. І ми от взяли стосик цих книжок, і ми їх використали як реквізит у виставі, і воно почало працювати. Бо там не було такого, ми щас зробимо, і це буде мати якийсь ефект. Ми оце бачимо, ми це беремо, і воно якось починає жити. Бо це вистава якраз про те, що життя не закінчується. Ти хоч собі стелю над собою поклади, ти хоч з літака тебе бомби. Людина, вона завжди буде жити, вона завжди буде писати, читати книжки, писати книжки. От про це, що все приходяще, а мистецтво, воно вічне.
The fun begins. On the day of the invasion, Papa was lucky enough to have some work. On his way home, he picked up a newspaper and slipped it beneath his shirt. Oh. The newspaper landed on the table.
Вона не є складною для того, щоб її грати. Вона є складною, тому що сам факт її існування мене бентежить. Тому що ми ніколи б не зробили цієї вистави, якби не війна. Ця вистава – це певним чином такий стейтмент, <laughs> який важко казати, але його потрібно. Коли вистава лише почалася, Я відчувала, що вони не розуміють взагалі нічого, про що я зараз буду говорити. Пам'ятаю перші секунди вистави, і ці очі такі повні цікавості, відчувала себе трохи як, не знаю, мавпочка. Але під кінець вистави атмосфера була абсолютно інша. Я розуміла, що люди, вони не просто емпатичніше, тобто вони відкрилися і пустили емпатію, розуміння про те, про що саме ми говоримо. Вони також зрозуміли, що вони дотичні, що ми всі відповідальні за цю війну, за інші конфлікти в світі. Насправді ще бум культури, він ще нас чекає попереду. Тобто зараз це лише такі всплески людей на адреналіні. А дійсно ґрунтовне підняття культури, воно ще чекає нас попереду. І це виклик, тому що ми маємо продовжити цю дорогу вже коли адреналін потроху починає спадати. Тобто, з одного боку, ми бачимо ситуацію дуже-дуже трагічну, з іншого боку, ситуацію, в якій одна маленька дівчинка виживає, тому що читає книжки. І цей меседж, він настільки могутній, що він всіх за собою веде.